Наш заклад, він також був одним із перших закладів в Ірпені, які намагалися пропагувати оцю культуру здорового харчування.
Так як будинок культури дуже близько повз блокпост «Жираф», це все в пішій доступності, і це буде така невелика пішохідна екскурсія. Знову ж таки, маємо на тій стороні Ірпеня графіті Бенксі.
Якщо ми згадаємо ці картини Бенксі, там була спортивна дівчина, так, яка гімнастка. Ось я хочу сказати, що дуже багато спортсменів приходили в наш ресторан, тому що вони знали, що вони можуть знайти в нашому меню страви для збалансованого харчування.
Ми хочемо, щоб нам допомогли. Ми хочемо повернутися до нашої рідної школи.
Зараз ми працюємо як кейтеринг, це наш основний наш напрямок. Тобто ми можемо приймати замовлення від людей і виконувати їх на доставку.
Цей пиріг, він виконаний за старовинними нашими козацькими рецептами, і він ще смачніший. В цьому рецепті є локальні продукти, які ми всі знаємо і наразі дуже любимо і використовуємо, але ми знаємо також і те, що їх використовували наші предки, козаки.
Камбуча – це якраз той ферментований напій, який зовсім, нам нагадує по своїм властивостям кваси, які вживали на Україні. Наш ресторан саме і називався «Невинним», тому що він був акцент не на вині, а на саме комбучі.
Невід'ємним складником нашого маршруту Київщини є відвідання того місця, де знаходилася кав'ярня «Невинний кіт», яке повністю знищене, і отримання від них кейтеринг пакету із знаменитим, уже зарекомендувавшим себе їхнім кіш-кит пирогом.
Ми так і сподіваємося, що ми зможемо приваблювати людей з усього світу, волонтерів, людей, які хочуть приїхати і більше дізнатися про українську спадщину.